From Horse Horse.
<laughs> Так, що ми працюємо над лавочкою під будинком, да? Чи під навісом, як правильно сказати. Значить, шість років, да, вже їй десь?
Да.
шість років. І так як край потрапляє волога сюди, як бачите, зовнішній вигляд вже печальний-печальний. І попросила Олександра Миколайовича коня, да, ні, не жени коней.
Коня, коня. Як кінь тут уже з пасіків.
Ну да, але е, хочу зауважити, що просила півроку.
From Horse Horse.
Зараз зачищаю, знову все опалюємо, спробуємо. І знову лаком накрити. Подивимося, чи вийде так, що воно опалюється. Ой. Так, сонечко зайшло і ми вже вийшли. Думаємо, треба вже лавочку скрити лаком. Минулого разу теж ми, ну, Саня опалив лаком, пофарбували, але, ну, я думаю, ми винуваті, да? Якби ми через рік іще лаком пройшлись, було б добре.
Та чому ми винуваті?
А так, скільки років вона в нас стояла, ми її не наносили.
Ну, так.
Трішки вона отут у нас
Сем десь. Сем лет.
шість років, да, десь?
Дев'ятнадцятого.
Угу, шість років.
Ну то я молодий дурний був.
Ну, вирішили, що це останній раз. Ще раз поопалили лаком, пофарбуємо і наступний раз вже буде фарба.
І так директор сказав, що херня.
Да, Саш, дякую за коментар.
Що?
<laughs> Ігорьок сказав, зачем ви таку темну зробили?
Ну так, а що не. Ну, попка сказав просто популяр.
А вдруг мене заблокують за твої оці коментарі.
Чого? Це ж літературне слово.
Ну, мені і так. Мені і так вона подобається, така темна, гарна.
Ні, красиво. Мені теж нравится.
Я не знаю, камера не теж не сильно так передає, але гарно. Хозяйни, хозяйни, да? Намагаємося ними бути.